Заслужив іти в небо.
I deserve to have eternal death.
Я заслужив мати вічну смерть.
But that death was taken on Christ's shoulders.
Але та смерть, Христос взяв її на свої плечі.
And that is how we are forgiven.
І тоді, таким чином, ми отримуємо прощення.
Because the price has been paid.
Тому що ціна була заплачена.
I am saved.
Я спасенний.
I may have pain here on earth,
В мене може бути важкий час, біль тут на землі.
but I'm not going to be here for more than 80 years,
Але я не буду жити тут більше, ніж 80 років.
90 years, even 100 years.
Може 90 років. Може навіть 100 років.
What's 100 years compared to eternity?
Але що таке 100 років порівняно з вічністю?
I can rejoice that the Lord Jesus Christ loves me
Я можу радіти, що Господь Ісус Христос любить мене дуже сильно.
so much that He made a way for me to be with Him.
І Він зробив можливим мені бути з Ним.
But not only in eternity will I have joy,
Але не тільки в вічності в мене буде радість.
but I have joy today because He's living in me.
В мене є радість уже сьогодні. Тому що Він живе в мені.
And I'm able to tell somebody else about Christ.
І я можу розказати іншій людині про Ісуса Христа.
If you're asking God to change your circumstance,
І якщо ти просиш Бога змінити твої обставини, я хочу задати тобі запитання.
let me ask you a question. If God let your life have that circumstance
Якщо Бог допустив такі обставини в твоєму житті,
so that you can encourage just one more person to come to heaven,
щоб ти міг допомогти одній хоча б людині прийти в небо, чи воно би того вартувало?
would it be worth it? I don't know if you'd say yes,
Я не знаю, чи ти скажеш так чи ні, але я скажу так.
but I'd say yes. Let me share with you a beautiful story.
Я хочу розказати вам одну прекрасну історію.
When I was 8 years old,
Коли мені було 8 років, я хотів
I wished that I would meet somebody else with no arms and no legs.
зустріти когось, в кого також немає рук і ніг.
Why?
Чому?
So that older person can come to me
Щоб вони могли прийти до мене і без ніг, щоб ця людина сказала: Nick, я розумію твою біль.
and without limbs, he can say, Nick, I understand your pain. Hold on to God, and God will hold on to you.
Тримайся до Бога, і Бог буде біля тебе.
Don't you think that would change my life as a kid?
Як ви думаєте, це змінило би моє життя, коли я був дитиною?
Absolutely.
Абсолютно.
When I was born, what a difference it would have made if my parents met some other parents with a child with no arms and no legs.
Коли я народився, було б зовсім інакше, якщо б мої батьки зустрілися з батьками іншої дитини, в якої немає рук і ніг.
Would that not give them hope?
Чи це би не дало їм надію?
How precious is that hope?
Ця надія, вона дуже дорогоцінна.
It's amazing.
Це просто неймовірно.
Well, my parents never met another parent.
І незважаючи на те, що мої батьки ніколи не зустріли батьків іншої такої дитини.
And when I was a child, I never met that older person.
І коли я був дитиною, я ніколи не зустрічав людину, похожу на мене.
I prayed for that miracle.
Я молився про це чудо.
But the beautiful thing about God
Але Бог, Він наскільки прекрасний,
is that we can believe in this victory.
що ми можемо вірити в Його перемогу.
And if you pray for a miracle
Що якщо ти молишся про чудо,
and you don't get that miracle,
і ти не отримуєш це чудо, про яке ти молишся,
then we can be the for somebody else.
Тому тоді ти можеш стати чудом для когось іншого.
In September of last year, I was that miracle for somebody else.
В вересні минулого року я став таким чудом для іншої людини.
I was preaching at a church
Я проповідував в церкві одній
about how God can use your circumstance
про те, як Бог може використовувати обставини нашого життя для того, щоб допомогти якійсь іншій людині, для того, щоб підбадьорити когось іншого.
to help somebody else, to encourage somebody else. And in the crowd, there was a little boy with no arms, with no legs, and with a little foot like mine.
І в цьому натовпі людей там був маленький хлопчик, якого не було рук, якого не було ніг. І в нього була така невеличка стопа, як у мене.
I nearly cried.
Я буквально розплакався.
I asked the father to bring the boy up on stage.
Я запитав батька його. Я попросив його, щоб він виніс хлопчика на сцену.
There were 2,000 people there.
Там було 2000 людей.
And they were all crying as the father held him up.
І вони всі плакали. Коли вони побачили, як батько взяв його, це було чудо.
It was a miracle how the Lord can provide hope.
Як Бог може дарувати надію.
How as a family of God, we can encourage each other in our suffering.
І як Божа сім'я ми можемо підбадьорювати один одного і підтримувати, коли нам важко.
Slava Bogu.
Слава Богу!
Do you know what the mothers told me later?
Ви знаєте, що сказала його мама мені після цього служіння?
When she said to me, Nick, when I held you and hugged you,
Вона сказала мені: Nick, коли я обняла тебе,
it felt like I was hugging my son 24 years later.
я відчувала, ніби я обнімаю свого сина, якому вже 24 роки.
And she was weeping on my shoulder
І вона просто плакала на моєму плечі.
because she was praying that somehow God would give her confirmation that God has not forgotten them.
Тому що вона молилася, щоб якимось чином Бог дав їй підтвердження, що Бог не забув їх, їхню сім'ю.
Do you believe in luck, chance, or coincidence?
Чи ви вірите, що це могло бути простим співпадінням?
I don't know if you do, but I do not.
Я не думаю. Я впевнений, що це не було співпадінням.
I only believe in the providence of God.
Я вірю в Боже передбачення.
The day that I met that family,
День, коли я зустрівся з цією сім'єю, в той самий день мої батьки, вони вже були на літаку,
my parents were already on a plane to come and visit me in California.
щоб відвідати мене в Каліфорнії, де я живу.
And that Thursday, my parents met this boy's parent.
І в той четвер мої батьки, вони зустрілися з батьками цієї дитини, цього хлопця.
And my parents shared with them that the doctors told my parents
І мої батьки, вони розказали їм, що лікарі сказали моїм батькам,
that your son will never walk.
що ваш син ніколи не буде ходити.
Nick will never be able to walk.
Nick ніколи не зможе ходити.
Nick will never be able to write.
Nick ніколи не зможе писати.
Nick will not be able to do much at all.
Nick взагалі мало що зможе робити.
But Slava Bogu, Nick is walking, Nick is writing, Nick is swimming, Nick is golfing, Nick is traveling, Nick is preaching the good news and the hope of Jesus Christ to the world.
Але слава Богу, Nick ходить, Nick пише, Nick плаває, Nick грає в гольф, Nick подорожує, Nick проповідує всьому світу добру новину про Ісуса Христа і надію в Бозі.
Slava Bogu!
Слава Богу!
Hallelujah!
Алілуя!
So the doctors were telling this boy's family
Тому лікарі, вони говорили батькам цього хлопчика,
that he's not going to be able to walk, he's not going to be able to ride, and he's too young to drive a wheelchair.
що він ніколи не зможе ходити, він ніколи не зможе писати. І він навіть замалий, щоб навіть управляти коляскою.
I said, come on.
Я сказав, да ну.
We put him in our electric wheelchair.
Ми поставили його в наше це електричну коляску.
And the way that I drive my wheelchair
І то, як я управляю своєю коляскою, і оце з моєю стопою, моєю ногою.
is with my foot. And he has a little left foot like mine, remember?
А в нього теж є така ліва стопа, точно як в мене.
He's 19 months old,
Йому було 19 місяців.
and he was driving my wheelchair.
Але він зміг управляти моєю коляскою.
Slava Bogu.
Слава Богу!
Do you know what that did for the family?
Ви знаєте, що той день значив для цієї сім'ї?
Do you know what that did for my parents?
Чи ви можете собі уявити, що це означало для моїх батьків?
Do you know what that did for me?
Чи ви знаєте, що це зробило в моєму житті?
It changed my life.
Це змінило моє життя.
What if God wants you to meet somebody else in your circumstance
Що, якщо б якщо? Можливо, Бог хоче, щоб ти зустрівся з людиною в твоїх обставинах.
so that you can be the priceless gift of hope to Jesus Christ?
Щоб ти був для нього цим даром надії, безцінним даром надії в Ісусі Христі.
What a joy!
Яка радість!
No wonder I am smiling.
Не дивно, що я усміхаюся.
I'm victorious in Christ.
Тому що я маю перемогу в Христі.
Hallelujah!
Алілуя!
Hallelujah!
Алілуя!
Amen.
Амінь!
Teenagers, do not put limits on God.
Підлітки, не обмежуйте Бога.
God is calling you to be the next generation of believers,
Бог прикликує тебе бути наступним поколінням віруючих,
to believe in the God of all possibilities.
щоб вірити в Бога, якому можливо все.
Know that God has a plan for you.
Знати, що Бог має план для тебе.
He has not forgotten you. He has not forgotten you.
Він не забув тебе.
He has not forgotten your family.
Він не забув твою сім'ю.
If you are in a broken home,
Якщо ти зараз в розламаній сім'ї, в розбитій сім'ї, я думаю,
in my opinion, it's harder to be in a broken home than to have no arms and no legs.
це важче бути в сім'ї, яка розвалилася, чим не мати рук чи ніг.
That's my opinion.
Це я так думаю.
But do not lose hope, because you can be more powerfully used by God
Але не втрачай надії. Тому що Бог може тебе використати ще більш сильно, чим мене.
than me when we are talking to somebody who is in a broken home as well.
Коли ти будеш говорити з кимось, хто також має розбиту сім'ю.
I can encourage somebody in a wheelchair
Я можу підбадьорити когось, хто в колясці.
more than you can if you're not in a wheelchair.
Більше, чим ти, якщо ти не в інвалідній колясці.
But those people who are in a wheelchair
Але ті люди, які в інвалідній колясці,
can encourage somebody else probably more than me,
ті, хто не в інвалідній колясці, можуть підбадьорити когось більше, ніж я.
because maybe they have arms and One day and then they lost it.
Тому що вони, можливо, вони мали колись руки і ноги, а потім втратили це.
Do you understand what I'm saying?
Чи ви розумієте це?
That God lets these circumstances happen
Що Бог допускає обставини в нашому житті,
so that you can bring the hope of Jesus to somebody else.
щоб ти міг принести надію Ісусі Христі до якоїсь іншої людини, щоб жити в вірі,
Believe by faith with these seeds of truth.
мати насіння істини.
Remember the seeds?
Пам'ятаєте про насіння?
Seeds that the birds came and picked it up.
Пам'ятаєте про насіння, де пташки прилетіли і вони його подзьобали?
Maybe you hear the word of God.
Можливо, ти чуєш Слово Боже.
Maybe you go to church.
Можливо, ти ходиш в церкву.
But then you go to school and you feel like you get so discouraged
Але потім ти приходиш в школу і відчуваєш, що тобі так важко,
that you cannot believe the word of God
що ти не можеш вже більше вірити, що Слово Боже – це правда.
or be a Christian around your friends.
Але бути християнином серед своїх друзів.
Whatever it is, there are times when seeds of truth will come into your heart,
Що би не було, є часи, коли насіння істини, воно буде посіяне в твоє серце.
but you will still be discouraged.
Але ти все ще будеш відчувати себе дуже важко.
There are other times where seed comes on that shallow soil.
Також є часи, коли насіння падає в таку кам'янисту землю.
You have a bit of soil, put a seed in there,
Трошки є землі, ти туди кидаєш насіння, додаєш води,
add some water, and it'll spring up into a plant.
воно почне виростати.
But because it has no roots,
Але через те, що в нього не буде коріння, вийде сонце, або, можливо, якийсь град чи шторм, і насіння буде змите, або воно висохне.
the sun comes, or maybe a storm comes, and washes it away, or withers away. Whatever it is.
Що би не було.
What is that shallow soil?
Що це, чим є ця земля кам'яниста?
Let me explain.
Я хочу об'яснити вам.
Shallow understanding of the Word of God.
Це таке неповне, поверхневе розуміння Божого Слова.
If your life and your faith is not rooted deep in the Word of God,
Якщо твоє життя і твоя віра, вона не глибоко вкорінена в Божому серці, тоді, коли прийдуть проблеми в твоє життя, твоя віра, вона просто розвалиться.
then when problems come, your faith will fall away. There are many preachers today
Є дуже багато проповідників в наш час, які кажуть,
saying this: just believe for anything in the world and God will give it to you.
просто вір в що завгодно в світі, Бог тобі дасть.
Pray for $1 million and God will give you $1 million.
Помолись за $1 мільйон і Бог дасть тобі $1 мільйон.
Come to God, come to God, and your life will be smooth.
Прийди до Бога, і твоє життя буде так, ніби як по маслу.
Where does that say in the Word of God?
Але що Слово Боже говорить?
I asked for arms and legs.
Я просив про руки і ноги.
And do you know some people came up to me
І ви знаєте, що деякі люди підходять до мене.
and said, Nick, pray for anything you want
Вони казали: Nick, молись за що завгодно.
and you can get it.
І ти можеш отримати це.
And Nick, when you don't get arms and legs,
І Nick, якщо ти не получиш руки чи ноги,
maybe it's because you Don't have enough faith.
Може, в тебе нема віри достатньо.
And I'm like, that's not what the Word of God says.
Але я кажу, це не те, що є в Слові Божому.
The Word of God says, all I need is a little bit of faith
Тому що Боже Слово говорить, що все те, що мені потрібно, тільки небагато віри великого Бога,
in a big God. The one and true living God.
в єдиного живого Бога.
In the Word of God, it says that mustard seed of faith
І Боже Слово говорить, що віра, як гірчичне зерно, вона може рухати гори.
can move mountains. So if I have full faith
Тому як в мене є повна віра,
in knowing that God can give me arms and legs,
знаючи, що Бог може дати мені руки і ноги, і Він не дає мені руки і ноги,
and He doesn't give me arms and legs, it doesn't mean that He's forgotten me.
це не означає, що Він забув мене.
It doesn't mean that He doesn't hear my prayers.
Це не означає, що Він не чує мої молитви.
When I have the faith, then He still has a greater purpose.
В мене є віра, що в нього є велике призначення для мене.
Hallelujah.
Алілуя!
Amen.
Амінь.
That is the good understanding.
Це здорове розуміння, правильне розуміння.
The faith that has roots.
Віра, яка має глибоке коріння.
Let's talk about the good soil.
Давайте поговоримо про хорошу землю.
Can you please read? Out of verse 23.
Це 23-й вірш. А посіяний в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить, і дає один у 100 раз, другий 60, а той у 30.
Are you ready for God to move in your life?
Чи ви готові? Чи ви готові, щоб Бог почав рухатися в вашому житті?
Are you ready to hold on to the truth when the wind comes, when the storms come?
Чи ви готові триматися істини? Коли прийде вітер, коли